Ранкове море Одеси було тихим, але в цій тиші відчувалося щось тривожне. Капітан кримінальної поліції Олександр Коваль стояв біля парапету на Приморській вулиці, дивився на порт і думав, як дивно, що навіть найгучніші злочини іноді починаються з повної мовчанки. Його викликали ще вдосвіта. На набережній, поруч із покинутим складом, знайшли тіло чоловіка, Миколи Гайдука, власника великої компанії з морських перевезень. За офіційною версією, він повертався додому після зустрічі з партнерами, але не дійшов і 10 кроків до машини. Жодних свідків, лише холод і відбитки взуття на мокрому асфальті. Слідчий Катерина Бондар, його напарниця, стояла біля місця злочину, схилившись над доказами. «Дивись, Сашо», – сказала вона, – «тут дивна річ. На землі поруч із тілом навушник, але лише один. І не простий, а з мікрофоном. В іншому вусі у нього стояв другий, підключений до телефону. Телефон при ньому? Так, але пароль не піддається, єдине, що видно, плеєр був відкритий. Він слухав щось у момент смерті», Олександр нахмурився. Іронічно, людина слухає музику, коли на неї нападають, Катерина знизала плечима. Або хтось хотів, щоб так здавалося. Перші результати судово-медичної експертизи виявили: смерть настала від сильної травми потилиці, удар тупим предметом, ні грабунку, ні боротьби. Телефон і документи залишилися на місці. Тільки зник ключ-картка від офісу компанії. Олександр пройшовся по кабінету загиблого. На столі ідеальний порядок, тільки в одному кутку лежала записка з фразою «Тиша не завжди означає спокій, це виглядає як натяк», промовила Катерина. Або як частина гри. На екрані комп'ютера заставка із зображенням морських хвиль. Після ввімкнення відкрився файл під назвою «Акустика». Усередині таблиця із записами тон 12, частота 42 Гц, код S. Це ніби дані з лабораторії, сказав Олександр. Але Гайдук не був ученим, що це за акустика? Катерина нахилилася. Може, він працював над новою системою зв'язку для суден, його компанія мала контракти з портом, але чому все заховано у зашифрованому файлі? На екрані миготіла ще одна фраза: «Якщо хочеш почути правду, спочатку навчися слухати тишу». От і перша загадка, сказав Олександр. Що він хотів цим сказати? До вечора вони опитали кількох людей із кола Гайдука. Секретарка підтвердила, що напередодні він був роздратований, отримав дивний лист без зворотної адреси. Лист зник, але вона запам'ятала рядок: «Ви забрали не те, що ваше». Мотив є, підсумувала Катерина. А от підозрюваних поки кілька: його діловий партнер Ігор Лисенко, технік Павло Немиров, який працював над системами навігації, і журналістка Оксана Верес, що писала викривальні статті про його компанію. Олександр вирішив почати з партнера. Лисенко зустрів їх у просторому офісі з видом на море.
«Ми з Миколою були друзями», – сказав він, глянувши у вікно. «Але останнім часом у нас справді були суперечки. Він став замкнутим, ні з ким не ділився планами, усе контролював сам. Ви знаєте щось про проєкт «Акустика»?» Лисенко на мить знітився. Це старий задум. Микола хотів розробити пристрій, який уловлював би шум під водою, щоб ловити сигнали від суден, але потім передумав. Чому? Казав, що це занадто небезпечно. Катерина зиркнула на Олександра. Небезпечно для кого? Для тих, хто не любить, коли їх слухають, відповів Лисенко. Наступного ранку експерти розшифрували частину файлу з ноутбука. Серед цифр і частот вони знайшли звуковий фрагмент, тривалість 2 хвилини. На перший погляд просто гул моря, але якщо збільшити гучність, у шумі чути голос. «Не говори нікому, вони вже поруч, це його голос?» – запитала Катерина. Так, але запис зроблено вночі приблизно за 3 години до смерті, відповів технік. Тиша зависла у кімнаті. Він знав, що за ним стежать, прошепотіла Катерина. Але хто ці вони? Олександр глянув на таблицю з частотами. Тут не просто звуки. Це шифр, можливо, частоти відповідають літерам або словам. Наприклад, тон 12 – це 12-та літера алфавіту L, частота 42 Гц, можливо, цифра або символ. Якщо все скласти, може вийти повідомлення. Вони працювали кілька годин. Коли розшифрували перші комбінації, з'явилася фраза «Шукай там, де мовчить залізо». Катерина задумливо повторила: «Де мовчить залізо, це ж може бути будь-де, на залізниці, у порту, навіть на вокзалі. Або, сказав Олександр, на старому складі біля води, де знайшли тіло. Там повно металу, який мовчить десятиліттями. Увечері вони повернулися на місце злочину, склад виглядав ще похмурішим у світлі ліхтарів. Усередині запах іржі, луна кроків і холод. У дальньому кутку Олександр помітив залізну шафу з номером 7, зачинену на старий замок. На ній хтось крейдою написав слово «Silence». Катерина нахилилася. Цікаво, що саме англійською, і замовкла, згадавши прохання колеги не змішувати мови у звітах. Тобто тиша. Замок відкрили ліхтариком і ножем. Усередині лежали папки з кресленнями, а зверху – диктофон. Коли його увімкнули, з динаміка пролунали кроки, потім гул моря і уривчастий голос Гайдука. «Якщо це слухаєш ти, значить, вони вже зробили свій хід. Вони хочуть змусити мене мовчати, але істина схована у звуках, яких не чують вуха». Запис урвався. «Це підтверджує, що його справді змушували», – сказала Катерина. «Але хто?» Олександр дістав папку. Усередині були контракти з іноземною компанією на розробку системи гідролокації. Підписи Гайдука і Ігоря Лисенка. Він брехав, холодно промовив Олександр.
І знав, що ми знайдемо ці документи. Катерина подивилася на нього. Отже, Гайдук намагався розкрити махінації партнера, але не встиг. І вся ця акустика – просто код, у якому він сховав докази. Не просто код, відповів Олександр. Це пастка для того, хто звик діяти гучно, а не слухати. Пізно вночі, коли вони поверталися до відділку, море вже знову шуміло. На екрані ноутбука світилась остання нерозшифрована частота – 99 герців. Катерина натиснула клавішу, і знову той самий гул, але в кінці з'явилось щось схоже на серцебиття. «Це сигнал?» – спитала вона. Олександр мовчки дивився на екран. «Ні, це таймер, хтось готується зробити наступний крок». І тоді вони обоє зрозуміли, історія з Гайдуком лише почалася. Київ зустрів їх похмурим небом і мокрим асфальтом. Олександр Коваль не любив столицю, надто багато шуму, надто мало чесності, але саме тут, за слідами з Одеси, вони мали знайти відповідь на головну загадку, хто створив акустичну пастку, у якій загинув Микола Гайдук. У київському офісі компанії «Мортех», співзасновником якої був покійний, їх зустрів директор безпеки, кремезний чоловік на ім'я Сергій Латиш. У його очах читалася втома і настороженість. «Ви приїхали з Одеси?» – спитав він, зиркаючи на посвідчення. «Ми чули про трагедію, страшна справа. Микола був талановитою людиною. Нам потрібен доступ до технічного відділу», – сухо відповів Олександр, – «і до архівів звукових досліджень». Латиш вагався, але погодився. Підземний рівень будівлі виявився схожим на лабораторію, ряди серверів, колонки, акустичні панелі, графіки звукових хвиль на екранах. На столі серед купи паперів Катерина помітила схему із позначкою «Проєкт С». «Ви знаєте, що це?» – запитала вона у Латиша. Це був особистий задум Гайдука. С скорочено від «Silence», тобто «тиша». Він хотів створити пристрій, який міг би глушити сигнали в певному радіусі. Спочатку для захисту кораблів від хакерських атак. Олександр задумливо підвів голову. Тобто це був генератор тиші? Так, підтвердив Латиш. Але потім з'явилися люди, які захотіли використати його не для оборони, а для приховування злочинів. І Микола став небажаним. Олександр і Катерина повернулись до орендованого готелю біля Хрещатика. На столі десятки аркушів, фото, роздруківки. Катерина розклала дані з комп'ютера Гайдука. Частоти, фрази, координати. Дивись, вона показала рядок. Частоти утворюють не тільки слова, а й цифри, якщо замінити їх на відповідні позиції в таблиці. Ось, наприклад, 30, 22, 59.
Якщо перенести це на карту Києва, виходить точка біля Дарницького залізничного мосту. Олександр нахмурився. Де мовчить залізо? Згадай, саме так він казав, залізничний міст – ідеальне місце для схованки. Наступного ранку, коли туман стелився над Дніпром, вони приїхали до мосту. Гул поїздів, мокрі рейки, запах мастила і відчуття, що кожен звук приховує щось. Катерина помітила старий технічний контейнер біля опори. Чи це він? Двері були замкнені, але замок піддався через кілька секунд. Усередині темно, лише ліхтарики відбивали блиск металевих полиць, і раптом у кутку невелика чорна коробка з індикатором. «Що це?» – спитала Катерина. Олександр нахилився. Акустичний глушник, прототип Гайдука, він натиснув кнопку, і світ довкола стих, повна неприродна тиша. Навіть власні кроки зникли. Вона відчула, як у вухах наростає тиск, ніби повітря стало твердим. Коли пристрій вимкнули, Олександр тяжко зітхнув. Ось чому його вбили. Хтось отримав цей зразок і боявся, що він розповість. У цей момент задзвонив телефон, номер невідомий. Голос на іншому кінці був спокійний, але холодний. «Ви знайшли те, що не мали знайти, залиште місто, поки можете, інакше тиша накриє і вас». Зв'язок урвався, Катерина подивилася на Коваля. Це погроза. Але, значить, ми на правильному шляху, Олександр подумав. Ми не можемо йти, потрібно вивести їх на чисту воду. Якщо Лисенко замішаний, він не діяв сам. Увечері вони зустрілися з журналісткою Оксаною Верес, яка раніше розслідувала діяльність компанії. Вона погодилася поговорити у кав'ярні біля Золотих воріт. «Я знала, що ви приїдете», – сказала вона. «Гайдук звертався до мене за кілька днів до смерті. Сказав, що має докази про змову між Лисенком і високими посадовцями з Міністерства транспорту. Мова йшла про відмивання грошей через проєкт «Тиша». У вас є копії?» Оксана подала флешку. На цьому носії записи переговорів, але будьте обережні, ті, хто стоїть за цим, мають вплив, і вони не люблять, коли їх слухають. У готелі вони відкрили файл, на екрані з'явилося кілька аудіозаписів. Перший голос Гайдука: «Я не згоден покривати крадіжки. Якщо Лисенко ще раз втрутиться, я оприлюдню дані». Другий, чужий голос, упізнаваний, але спотворений гулом: «Тоді ти замовкнеш назавжди». Катерина поблідла. «Це Лисенко, я впізнаю тембр», Олександр кивнув. «Маємо пряму погрозу, але цього замало, потрібні докази передачі коштів». Вони знову звернулись до кодів Гайдука. У другому файлі, замаскованому під звукову доріжку, виявили цифровий підпис, банківський рахунок.
І суми переведень на офшорну компанію з кодом СТЕХ. «Ось вона», – сказав Олександр. «Тіньова структура, через яку проходили гроші за фіктивні контракти». Наступного дня поліція провела обшук у київському офісі Лисенка. На сервері знайшли копії тих самих аудіофайлів і платіжних документів. Він намагався втекти через підземний паркінг, але його затримали. «Ви не розумієте», – кричав він, коли його вели. «Це не я, є ті, хто стоїть вище, вони наказали позбутися Гайдука». «Назви імена», – спокійно відповів Коваль. «Якщо я скажу, мене не стане до ранку». Проте слідство не зупинилося. За кілька днів, коли дані з його телефону відновили, виявилося, він справді контактував із посадовцем Мирославом Сичем, який відповідав за державні контракти з безпекових систем. Того ж вечора Сича затримали у власному будинку під Києвом. Під час обшуку знайшли другий зразок акустичного пристрою, повністю робочий глушник, схований у сейфі. «Отже, це ви наказали позбутися Гайдука», – сказав Олександр. «Ви хотіли монополію на технологію, здатну заглушити будь-які сигнали, навіть урядові канали». Сич лише всміхнувся. «Ви думаєте, це кінець? Тиша – це сила, ви ще почуєте її справжній звук». Його вивели під конвоєм. За тиждень справа Гайдука отримала широкий розголос. У новинах повідомляли про викриття масштабної корупційної схеми. Олександр стояв на мосту над Дніпром і дивився, як поїзди проходять над головою, лунаючи залізом. Катерина підійшла поруч. «Знаєш, що дивно», – сказала вона. «Він усе зашифрував у звуках, але зрештою ми зрозуміли, що найважливіше було не чути, а слухати». «Так», – відповів Коваль. «Іноді правда говорить пошепки». Вітер з Дніпра приніс гул рейок, шум міста, гавкіт собак, далекий дзвін трамвая, звуки, які нагадували, що тиша теж має свою музику. І того ранку Київ уперше за довгий час звучав не як хаос, а як справедливість, яка нарешті заговорила.